Доброго дня, капітан поліції Штандер. Маєте військово-облікові документи? Покажіть, будь ласка.
Причина зупинки.
Ще раз.
Яка причина зупинки? Що ви зупиняєте кожен день?
Контрдиверсійні заходи проводяться.
Нема такої зупинки.
Я вам пояснюю, проводяться контрдиверсійні.
<clears throat> Я вам теж пояснюю, що нема в статті 35 такий пунктів.
Ще раз. Добре, що ви знаєте. Я сам знаю, що там немає.
Ну.
Я вам пояснюю, військовий стан, проводяться контрдиверсійні заходи.
Ознайомите мене з цим?
Зараз тут працівник СБУ підійде ознайомить, якщо вам цікаво.
То що ви мене зупиняли?
Ну, я вам поясню, я ж вам пояснив. Ви хочете ознайомитися, зараз прийдуть вас ознайомлять, якщо ви хочете ознайомитися більш детально.
І при чому тут працівник СБУ?
Ну ви ж хочете ознайомитися, я вам пояснив.
Ну, так ви мене зупинили. Ви мене зупинили, прошу вас.
Зараз я покличу чоловіка, ознайомим. З'їдьте на сторону.
За чого я маю з'їжджати на сторону?
Ну ви хочете ознайомитися, щоб не перешкоджати руху.
Представтесь, будь ласка.
Я вам представився.
Ви так базарите. Ні, посвідчення пред'явіть тоді.
От, нема питань, але я вам представлявся з самого початку, коли вас зупинив.
Ви не представилися. Я не чув.
Те, що ви не чули, це, ну, це вже друге питання.
Угу.
З'їдьте до боку, будь ласка.
Та я не буду нікуди з'їжджати. Ви кожен день їздите, зупиняєте.
Ще раз.
Кожний день оце заходи у вас.
Ну, а я що можу зробити?
Ну то я не знаю, що ви можете зробити.
Будь ласка.
Богдан. Штандер Богдан Вікторович, до якого дійсно до 8.
Ознайомились? Дійсно.
Та ну в курсі, це й не посвідчення взагалі. Знаєте?
А що це?
Додаток до жетону.
Ну, то ви там оце більше тіктоки дивіться.
Та при чому тут тіктоки? Що ви не бачили, яке посвідчення має бути?
То я вам кажу, більше дивіться тіктоки, додаток до жетона. Що видала держава, те маю.
Та не видала, затвердили одне, видали друге, да?
Не знаю, що затвердили.
Ну. Бо там не пише, що посвідчення. Ви ж маєте мати службове посвідчення.
Яка різниця? Це що це мені держава видала.
Як? Це велика різниця.
Це я не зробив, не підробив, не вкрав.
Та хто його знає, може зробили. А може зробили.
Ну то напишіть на мене скаргу, на 102 наберіть, що в мене підроблено посвідчення.
Бо зразок не такий державний. <clears throat> Та наберу ще й на вас на 102.
Ще раз.
Ще й на вас наберу на 102.
Ну я ж не маю нічого проти, це ж ваше право.
Ну. Ну.
То що насчет військово-облікових?
Все хорошо. Типу ви не знаєте, що в мене все хорошо.
Все хорошо? Ну я вас перший раз бачу. Як
Та ні, не перший раз, ми тут з вами не другий раз бачимося.
перший раз, чесне слово, перший раз.
Ні. А я вам кажу, що ви знаєте мене.
Звідки я можу вас знати?
На цьому самому місці.
Шановний, давайте тако.
Ну.
Їдьте щасливо, не хочу просто портити собі настрій.
Їду. Ну, то для чого портим друг другу настрій?
Ну, бо ви, я кажу, показали би і поїхали би.
Ну, дивіться, на що показувати, має бути якісь законні підстави. Ви кожний день, дивіться, через день стоїте тут, і що, на вас хтось буде їхати?
Добре, знайдемо законні, тоді будемо. Все, не хочу з вами спілкуватися, це безглузда розмова.
Ну, безглуздо, бо в натурі безглуздо.